Це пані Вікторія з сином, який народився в сім'ї військових. Жінка здійснила свою дитячу мрію та вступила на військову службу ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, де й познайомилася з чоловіком. Розповідає, на початку не розуміла, чи зможе поєднувати материнство та військовий обов'язок. Проте, каже, народження сина надало батькам ще більше бажання продовжити свою роботу.
Ми вже навчилися це все поєднувати. Просто потрібно раціонально заздалегідь все сплановувати. Після служби в мене немає такого, як відпочинок. Після служби мій відпочинок – це прогулянка з моїм сином. Я маю повністю компенсувати той час, коли мене з ним не було. Я, як і кожна мама, як і кожний батько, хочу, щоб мій син швидше вже виростав під мирним українським небом.
Вікторія каже, до людей, які намагаються незаконно перетнути державний кордон, ставиться з нерозумінням. Проте наголошує, кожен робить свій вибір.
Я військова, мій чоловік військовий, два брати рідних мого чоловіка виконували бойові завдання на сході України, як у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, так і вже в часи повномасштабного вторгнення. Тому я розумію, як важко тим хлопцям, які чекають заміни, вони хочуть відпочити. Ви це маєте зрозуміти. Але в кожного свій вибір.
Прикордонники розповідають, чоловіки намагаються перетнути державний кордон на цій ділянці на Вінниччині в різний спосіб. Один з них вплав через Дністер у гідрокостюмі з ластами. Ще ухилянти використовують сміттєві пакети, куди пакують свої речі, та використовують їх як матрац, на якому намагаються переплисти річку.
Здебільшого вони використовують польові дороги, от, польові стежки, рухаються лісосмугами, обходячи блокпости, населені пункти, от, і потрапляють до державного кордону поза населеними пунктами, хащами. Але при використанні спрацюванні фотопасток ми також затримуємо, виявляємо даних осіб.
Прикордонники кажуть, нерідко доводилось рятувати людей з річки. Однак зазначають, не завжди встигають. З початку вторгнення на цій ділянці загинули щонайменше чотири особи. Охоронці кордону використовують малі катери, пристрої нічного бачення, також безпілотники і ліхтарі, а на суші залучають службових собак. Проте є й ті, хто намагаються виїхати через пункти пропуску з підробленими довідками. На ці документи чоловіки витрачають тисячі доларів.
В пункті пропуску виявлено особу, яка на паспортний контроль подала документи про те, що дружина його померла і він виховує сам неповнолітніх дітей. Тобто він має право на виїзд за кордон. Але при перевірці Даної інформації встановлено, що вже після дати смерті чоловік разом з дружиною літали відпочивати до одної з іноземних країн.
Загалом, з початку року прикордонники Могильов-Подільського загону затримали понад півтори тисячі ухилянтів від двадцяти до сорока п'яти років. На кожного, хто намагається покинути Україну поза межами пунктів пропуску, накладають штраф щонайменше три тисячі чотириста гривень або адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб. Ксенія Кулашкіна, Зураб Теделурі, Перший міський.